Друзі, баштанники, вітаю вас з початком нового сезону 2025 по вирощуванню баштанних культур і запрошуємо вас взяти участь в конкурсі, а також придбати насіння від компанії Іннова Україна. У нас є кавуни Авалон, Монро, Блейкі, також новинки Заря та Харизма. Також є дині Сара та Нора, Емі та Даяна, а також новинка Каро. А кавун Грізлі легендарний, ви можете зараз глянути відео від нашого вдячного фермера, який надіслав нам його. Гарних переглядів і гарних врожаїв! Грізлі – це ранній гібрид, що дозріває за 70-75 днів, виростає вагою 12-14 кг, солодший, ніж обіцянки політиків перед виборами. Завдяки міцному листовому апарату плоди ховаються від спеки, наче під парасолькою. Стійкий до хвороб, бо справжній грізлі не боїться випробувань. Грізлі – це той випадок, коли врожай не просто хороший, а бомбезний!